У понеділок відбулось жеребкування чвертьфінального етапу Кубку Суперліги, до якого потрапили вісім кращих команд за підсумками другого кола регулярного чемпіонату. Сліпий жереб, з допомогою якого стали відомі чвертьфінальні пари, визначив у суперники "Говерлі" поточного лідера чемпіонату баскетбольний клуб "Донецьк". На цій кубковій стадії обидві команди зіграють два матчі – домашній і виїзний, а переможець дуелі потрапить до фіналу чотирьох. Перший матч серії відбудеться в Івано-Франківську чотирнадцятого січня, це попередня дата. А матч-відповідь заплановано на вісімнадцяте число. Нагадаємо, Б К "Донецьк" уже два місяці проводить свої домашні поєдинки у Маріуполі, де також і грає і "Азовмаш". Цього сезону наші ведмеді уже двічі зустрічалися з тиграми, обмінявшись гостьовими перемогами. вісімнадцятого жовтня в Івано-Франківську на останніх секундах більше пощастило донечанам – шістдесят вісім шістдесят три. А двадцять сьомого листопада "Говерла" перемогла у Маріуполі – сімдесят дев'ять на сімдесят три. В інших чвертьфіналах зустрінуться "Будівельник" і "Дніпро", Кривбасбаскет та "Азовмаш", Миколаїв і Ферро-ЗНТУ. Кубковий фінал чотирьох відбудеться дванадцятого-тринадцятого лютого на майданчику однієї з команд, які до нього потраплять. Тож місце проведення вирішальної стадії Кубку Суперліги буде визначено додатково.